Зокрема, заяву про те, що Кіт Келлог представить план зупинення, припинення війни українсько-російської в Мюнхені на безпековій конференції. І з того, що я розумію, що тільки після цього він приїде до Києва, тобто його візит постійно відкладається. Спочатку планувалося, що він прийде в перших числах січня, потім кінець січня, вже лютий. І з того, що я розумію, що він приїде якраз під річницю початку повномасштабного вторгнення. Що ви думаєте про ті речі, які вже були озвучені різними людьми з, Америк... з команди Трампа і Трампом, зокрема, які стосуються і доступу до рідкоземельних металів і стосуються, зокрема, політичного процесу. Це, напевно, найважливіше і що викликає найбільше відгуку всередині нашої країни, так? Це історія про те, що якщо буде припинений
Вогонь.
вогонь, то мають бути проведені вибори.